Білан. Загинув двадцять четвертого лютого двадцять другого року під час вибуху. Сталося це о дванадцятій годині. Чин поховання відбувся в Бережанах другого березня дві тисячі двадцять другого року. Герой України посмертно, почесний громадянин України посмертно. Зриваються вирви, палає земля, Херсонщина стогне від танків. Стріляють десь близько, стріляють здаля і вчора, і сьогодні, і зранку. І пруть до нас з Криму кацапські скоти, Генічеський міст перекритий. І щоби в Херсон не пустити, спасти, то треба їх тут зупинити. А як зупинити, як тут на мосту привозять гармати і танки? Кацапи приїхали вже на версту, щоб з нас, українців, стріляти. Ціною життя зупиняють бійці з, з батальйону морської піхоти та ворогу відсіч дають в цій війні, а ті до нас пруть до мерзоти. І щоб зупинити навалу страшну, потрібно весь міст підірвати. Це взявся зробити Віталій Скакун. О Боже, голос іде з мати. І як передати словами той біль, не відаю, навіть не знаю. Останні слова, що донесли звідтіль, Віталій сказав, підриваю. Ось справжній герой. Своє він, своє він життя віддав за спасіння країни. Пишаємося ним, друзі, родина, сім'я. Він справжній герой України. Цей вірш зразу ж написала поетеса Ольга Калина.
Скакуном. Йому було лише двадцять п'ять років. Тіло загиблого героя України у Бережанах зустріли зі сльозами, а українці стояли на колінах. Віталій Скакун загинув двадцять четвертого лютого, коли зголосився підірвати Генічеський автомобільний міст на Херсонщині. Бережанець замінував міст і, розуміючи, що не встигне відійти, пішов на таку жертву. Як згадують його побратими, хлопець вийшов на зв'язок та повідомив про те, що підриває міст. Потім пролунав вибух. Подвиг воїна дозволив українським бійцям зайняти оборону на нових рубежах і втримати позиції. За виявлену мужність і відвагу президент України присвоїв Віталію Скакуну звання Героя України посмертно. Нагороду передали рідним бійця. Віталій закінчив Бережанську школу номер три. Його там добре знають. У цьому ж навчальному закладі працювала мати хлопця.
Ми всі співчуваємо рідним, мамі, бабусі, яку добре знаємо і шануємо. Хлопця розуміли, він навчався в третій школі, зустрічалися з ним. Бойовий хлопчик, пацан.
Ну, нехай з Богом спочиває, раз така його судьба. Спи спокійно, Віталіку.
Мав своє бачення життя, свої погляди на світ, філософські погляди. Завжди був об'єктивний, загострене почуття справедливості – це було його, це було, це, це було те, що завжди його відрізняло серед усіх однокласників. Інколи був замкнутий, мав дуже хороша дитина.
У зв'язку з похованням загиблого Віталія Скакуна друге березня на території Бережанської громади оголошено днем жалоби.
Так Бережанщина прощалася з своїм першим героєм повномасштабної війни дві тисячі двадцять другого року Віталієм Скакуном. Але війна продовжувалася, і моторошні звістки про загиблих надходили щодня. Ангел смерті літав над Україною. Кожного дня гинули люди, кожного дня міста зустрічали своїх героїв, кожного дня Україна ридала. Здригалась до небес земля, вогонь палав. У тій пожежі навіть сніг вогнем зайнявся. Народний дух супроти зла повстав, здригнувся, впав, поліг, але не здався. Зоря стлі-, стлівала у, відби-, у відблисках пожеж, засніжені окопи, зриті кулями, мовчали. Десь вдалині, там на межі всіх меж, крильми закривши очі, ангели ридали. І він ридав у сховку чорноти, ридав навзрид суворий ангел смерті. Важкий тягар на крилах мусив він нести тіла бійців, завзятих юних впертих. Серед оплавленого пластику й металу, під шквальним вихором ворожого вогню, щитом сталевим воїни стояли, супроти псів ординського, ординських ведучи війну. І Новоросія у паніці вищала, кацапи дохли, наче сарана. В хаосі болю, пластику й металу минали дні, пекельні двісті сорок два. Ангели смерті літали над Україною, загинуло багато воїнів, загинуло багато мирних жителів, загинуло багато дітей, насильницька смерть, розстріли. Але Бережанщина гордиться своїми героями, яких в нас їх було досить і досить багато. Цей вірш, який я прочитала, написав письменник, український поет, видавець, сценарист, засновник, е, концептуального літературного проекту «Дух нації» Юрій Руф. Він загинув першого квітня дві тисячі двадцять другого року. Народився він в Бережанах, але В Бережанах він не проживав. Наступний наш герой, який загинув також того ж самого місяця, двадцять першого квітня двадцять другого року, український військовослужбовець Збройних сил України, учасник російсько-української війни Руслан Рудіч. Почесний громадянин міста Бережани дві тисячі двадцять другого року. Служив у бригаді п'ятдесят п'ятої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Брав участь в боях під Мар'їнкою, був демобілізований. Під час повномасштабного вторгнення окупантів повернувся на схід України. Загинув двадцять першого квітня двадцять другого року. Не пройшло і місяця, трошки більше місяця, двадцять шостого травня двадцять другого року загинув Осадца Петро, всім нам відомий, який завжди приходив в музеї, в ДІАС, який завжди з такою усмішкою розказував про сво-, про свою роботу і завжди було приємно з ним спілкуватися. Український військовослужбовець, старший сержант Збройних сил України, учасник російсько-української війни, активний учасник Революції Гідності, від дві тисячі шістнадцятого року проходив службу за контрактом. З початку російського вторгнення в Україну двадцять другого року пішов воювати. Загинув двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року. Похований на Бережанському кладовищі. чотирнадцятого, двадцять дев'ятого серпня, через декілька днів, загинув Лазука Володимир. Він похований у місті Мукачеве, але народився в селі Посухів. Його дочка згадує, це мій тато, він полковник. Від самого початку він оберігав нас від війни. На жаль, вчора він героїчно загинув. Війна забирає найкращих. Мій дорогий тато, мій оберіг і моє серце. Я не знаю, як тепер буду без тебе. Також, як ти дуже мало, дуже мало людей любив. Ти був справжнім героєм, ти назавжди залишився взірцем для мене. Я люблю тебе, мій тато. дванадцятого червня двадцять другого року загинув Тарасів Олексій, учень нашої Бережанської гімназії. Трагічно обірвалося його, його життя російськими окупантами. Народився Олексій у Бережанах, закінчив Бережанську гімназію. Про нього згадують як про світлу, життєрадісну, надзвичайно освічену людину, неймовірним почуттям гумору. Він надихав друзів своєю ерудованістю, вражав пос-, простотою у спілкуванні, а своїм прикладом вчив боротись і не здаватись. дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року у місто Часів Яр, розташоване за двадцять кілометрів від Краматорська та неподалік від Бахмута, російські окупанти випустили ракети. Внаслідок обстрілів уранці знищили, знищили приміщення залізничного вокзалу.
А ввечері частково зруйнували два п'ятиповерхових будинки. Спочатку десятого липня було повідомлено про шести загиблих та п'яти поранених, проте поступово інформація про кількість загиблих збільшувалася. Ряту-, рятувальники та пошукові роботи тривали до ранку чотирнадцятого липня двадцять другого року. Рятувальники розібрали близько п'ятсот двадцять п'ять тонн зруйнованих елементів будівлі. Було залучено триста двадцять три співробітники Де Ес Ен Ес та дев'ять одиниць техніки. З-під завалів дістали сорок вісім тіл. Серед них одна дитина. Врятувати вдалося де-, дев'ять постраждалим. Серед загиблих були і військовослужбовці з Бережан. Це Гайовий Василь, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, Гріша, е, Грішаєв Юрій, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, Андрій Поливаний, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, Василь Недільський, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого нар-, року народження, Володимир Сошик, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, Василь Петрів, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, Ярослав Дудкевич, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Це був страшний тиждень для нашого міста, для нашої громади. Всі хлопці були нагороджені орденом за мужність третього ступеня, за особисту мужність і самовідданість, виявлені у за-, захисті державного суверенітету та тер-, територіальної цінності України, на вірність військовій присязі. двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року жителі Бережанщини провели в останню путь військовослужбовця Сергія Колодія. Герой віддав найдорожче своє життя за Україну, її свободу, волю та незалежність. Хлоп-, за хлопцем сумують його батьки, друзі, однокласники, одногрупники. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року на фронті ворог обірвав життя сержанта Віктора Костіва з Бережан. Воїн загинув внаслідок мінно-вибухової травми, виконуючи бойове завдання. Чоловік боронив Україну майже від початку повномасштабного наступу Росії. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, понеділок, в той день, коли привезли тіло героя Дмитра, Дмитріва Андрія, громаду не злякав сильний вітер, дощ чи сніг. Бо двадцять чотири на сім він захищав нас. Бережанщина зустріла люблячого батька двох дітей, коханого чоловіка, доброго сина, вірного друга і побратима військового Зе Се У. Чин поховання відбувся дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року о, о тринадцятій годині. Похований Андрій також на кладовищі в селі Рай. І цього тижня сумом ми прощалися з загиблим Андрієм Піхорою тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, який загинув також шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Боляче усвідомити, що молоде життя обірвалося в розквіті сил. На жаль, війна жорстока. Скільки доброго і світлого могло бути в нього попереду, але він віддав його, обороняючи країну і всіх нас. Однак смерть не зможе зруйнувати те, що залишили після себе герої. Це добрі справи та світла пам'ять про себе. Від дві тисячі чотирнадцятого року Україна бореться за суверенітет, соборність та незалежність. Сьогодні ми не маємо права не згадати і героїв Небесної Сотні, героїв війни на сході України, наших земляків, героїв, які загинули від початку дві тисячі чотирнадцятого року. Це Устим Голоднюк, який загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, захисник Майдану з листопада дві тисячі тринадцятого року. Це Олександр Філь, який відсвяткував своє день народження двадцять третього березня, а вже шістнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в результаті смертельного поранення під час виконання бойового, бойового завдання в районі пер-, проведення АТО біля села Хрящувате під Луганськом загинув. Це Петро Шевчук по пріз-, по прозвищу Звіробій, це Володимир Дідух, це Максим Ридзанич, який загинув двадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Український воїн, герой України. За всіма ними героями Бережанщини су-, Бережанщина сумує і пам'ятає. Тож запалимо свічку пам'яті і пошануємо хлопців хвилиною мовчання.